Вітаю! Малята, я вас запрошую до країни, де живе незвичайний народ – посуд. Але щоб туди потрапити, потрібно вимовити чарівні слова. На плиті кастрюлька біла, в ній водичка закипіла, буль-буль-буль вона булькоче, борщ зварити дуже хоче. Давайте разом з вами промовимо ці слова чарівні. На плиті кастрюлька біла, в ній водичка закипіла, буль-буль-буль вона булькоче, борщ зварити дуже хоче. Діти, тепер ми в країні посуду, але щось тут не так. Всі мешканці засмучені. Давайте дізнаємося, що ж трапилося. Подивіться, це чашечка. Вона живе на поличці, але сьогодні дуже сумна. Діти, як ви гадаєте, чому? Може, вона впала, а може, в неї немає друга? Так, дітки, чашечці самотньо, тому що в неї немає друга. Але ми можемо їй допомогти. Скажіть мені, яким посудом чашка користується найчастіше? Давайте подумаємо. Так, чайник водичку наливає, ложечка, яка перемішує. Молодці. Тож давайте знайдемо для чашки друзів. Ось чайничок давайте поставимо разом. Ось і ложечка. Тепер вони дуже щасливі. Давайте допоможемо іншим мешканцям. Любі, ось тарілочка. Вона розгублена і не знає, з чим її завжди зазвичай використовують. Чи допоможемо їй? Так, дітки, підскажіть, будь ласка, з чим використовується тарілочка? Так, ложка і виделка. Ось і друзів ми знайшли. Так, добре. А ще є кастрюлька. Вона теж шукає собі товаришів. З чим вона товаришує? Так, товаришує із черпаком. Ось черпачок. Уявімо, що ми кухарі і приготуємо український смачний борщ. Але для початку пригадаємо, які овочі потрібні для нього. Це помідор, лаврушка, укріп, часник, картопелька, цибулька, без якої це м, вона смачна така, коли з борщом, капуста, буряк обов'язково потрібно класти, перчик та ось сховалася в нас морквинка. Поклали ми всі овочі, тепер давайте перемішаємо, візьмемо. Помішали, помішали. Молодці, дітки, ось і зварили ми з вами смачний український борщик. Ось і закінчилася наша подорож до країни посуду. Тепер її жителі всі щасливі. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!